У Чернівцях вже традиційно проходить благодійний фестиваль «На крилах надії» людей з обмеженими фізичними можливостями. Учасники свята доводять, творити та радіти життю можна, не зважаючи ні на що. До міста з'їхались умільці з усієї області, аби продемонструвати власноруч зроблені витвори мистецтва. Галина зрозуміла, що бісер – це її пристрасть, щойно взяла його до рук.
Вишила цю рубашечку, а так я займаюся вишивкою весільних аксесуарів. Фати, перчатки, таке трошки і на продаж, і для себе, і для душі, і дівчатам, і подругам всіх вже повидавала заміж.
Пані Парасковія привезла на радість гостям власноруч вишиті рушники, кожен з яких уже має багату історію.
Молода чи молодий брав рушничок, клали у ЗАГСі на рушничок ставали.
Дехто виконував на фестивалі власні пісні та вірші. Цього року всі вони були патріотичними та пронизаними переживаннями за мир та спокій у державі.
В обличчя хтось багнюку кине, бандерівка, фашистка йде. Я гордо голову піднімлю і радість у моїх очах. Мудрець сказав: багнюку кинеш, бруд залишиться на твоїх руках.
Пані Лариса співала пісню «Моя Україна». Жінка ніколи не сидить на місці, її життя б'є ключем.
Я тільки щойно вернулася з Хуста, я була на фестивалі. І також я участвувала в Києві на крилах натхнення і барви життя. Я, можна сказати, не пропускаю одного заходу і учасник авторалі 3 роки підряд.
Учасники сьомого благодійного фестивалю віталися та ділилися планами на майбутнє. Найкращі таланти оцінили почесними грамотами, а на знак доброї волі організатори випустили у небо голубів.
Хай буде мир.